Хочу познімати сад до і після. Йдемо, дивимося. Тут же у нас в попередніх відео я показувала, все було ніяке. Зараз щось просматрюються дерева. Тут у мене помідори ростуть. Ну, це не сад. Зрозуміло, от я хочу показати зараз. Почали розробляти пеньки, спилені дерева, які були ніякі. Яблуні залишили. Тут у нас картопля була. Хто дивився відео, то пам'ятає. І от тут от трішки вже розвиднілось. Тут дві яблуні, а може, да, дві. Вже можна подивитись, як тут становиться гарно. А оце зараз будемо робити красоту. Яблучка дуже гарні. Оприскаю їх на зиму, побілимо і буде чудовий садок. Тут у мене бурячки залишилися, десь морковочка там штучок 5-10. Ото чоловік поставив полив, бо сьогодні дуже спекотно. Кабачки є молоденькі, є не молоденькі. Зроблю ікру. От. Був зять, дуже багато зробив нам, попалив кучу веток, поспилював. Таку допомогу зробив, що самі ми тут не знаю, скільки б порались. От покажу трошки пізніше, як буде тут гарно. Знімаю наш садочок, який ми приводимо до ладу. Десь в мене є відео, який він був. І от дивіться, от яблуні, от чоловік все це робить. Значить, дивіться, от яблуні залишили, оце залито водою, треба убирати корень. Оці ямки вже убрані, корні нема. Отам торчать стовбури. Треба убирати, але може і не в цьому році не встигнемо. А зараз щось таке покажу страшне і не страшне. Ото черешня було. Тільки що чоловік убрав, яка яма. От така яма, ото корень. Зараз засніму. Оце корень. Отакий корень.
Так, і оце вже теж черешня залита водою, буде її убирати. А літом були онуки, так Ігорьоша убрав, ну, мабуть, 7-8 коренів. Поменше, ніж ці, але ж теж убрав. Оце таке у нас йде розчистка нашого садку. Чоловік зараз буде далі робити. Далі буду знімати. От такі корні чоловік достає. Сад готуємо. Піду подивимося, щось сказав, дуже страшне там викопує. Ну, страшне це корінь. Зараз поглянемо. Оце маленькі корішки. Це готується. Тут я знімала. Боже, а що тут робиться? От бачите, що витворяє? Як це оце убрати? Потім покажу вам, що залишилось. Ну, залишиться яма, звісно. Ну, корінь покажу, буде поруч валятися. І результат. Дивимось, що чоловік зробив, яке чудо витягнув. І оце яма залишилась. Підготував наступне дерево. Буде заливати. Оце заливати. І я не бачила, ще й витягнув отут яма. Отут було. От такі чудеса.
Шановні друзі, ми з жінкою знаходимося в цих місцях майже півроку. Нас доля загнала з Херсонської області на Вінниччину. І ми працюємо зараз на цій ділянці, яку ви зараз бачите. Зліва від мене буде город, а тут сад. Можете подивитись, які величезні шари землі знаходяться тут, майже метр. Чистий український чорнозем, дуже родючий. Тут були люди-пенсіонери, які не мали змоги слідкувати за цим садом, тому Мені прийшлось корчувати 6 дерев таких стареньких, які вже майже не плодоносили. 4 абрикосини і 4 черешні і 2 абрикосини. От. І можете подивитися, які вони пустили коріння. Ну, я думаю, що дерев'я майже десь років 35-40. От. І прийшлось прикладати надто великі зусилля, щоб позбавитися. Сьогодні я убрав останнє дерево. Оце воно лежить, оце яма з-під нього, ну, до метра глибини. А оце коріння лежать справа від мене. Бачите, оце коріння, яке дерево пускало по сторонах. Ну, майже десь 4-5 годин уходить, щоб це дерево знищити. Ну, користі від нього ніякого немає. А це залишився яблуневий садок. От. Ми зараз все це зайве приберемо. Приберемо, там коріння ще стоять. Потім я ці дерева обріжу, ми їх оприскаємо, полємо і будемо слідкувати за цим садом. І тут буде у нас сад в основному до яблуні груші додається, черешня, абрикоса, ну, може там щось айва, щось інше таке, що тут плідно родить. Все, дякуємо за увагу.